Сьогодні у нас на огляді об'єкт, а саме тераса ресторану, яка засклена нашими системою giliotina thermo. Це особливий вид гільйотин, які максимально ізолюють приміщення від непогоди, а саме від холоду, чи також від тепла, якщо це спека. Що ж таке giliotina thermo? Взагалі у нас є декілька різновидів гільйотин, і я розкажу трішки по них більш детально, щоб ви розуміли, де яка. Перша – це giliotina моно. Це коли стулки опускаються вниз, але вона на загартованому склі. Далі йде giliotina твін. Це стулки також опускаються вниз, і вона на загартованому склопакеті. До речі, скло та склопакети використовуються тільки загартовані, і вони надзвичайно безпечні. Вони у 5 разів міцніші за звичайне скло та звичайні склопакети. Далі у нас іде giliotina Twin Top. Це giliotina на склопакетах, стулки якої піднімаються вгору. Ще у нас є giliotina балкон, це коли стулки опускаються вниз, і також ще є можливість миття кожної стулки з середини балкону на висоті, що зручно для багатоповерхівок. А це у нас giliotina thermo. Тут у нас використовуються безпечні загартовані склопакети, стулки опускаються вниз. Але це ще не все. Приставка термо означає те, що вона максимально ізолює приміщення від морозу, який знаходиться назовні. Має в собі безпечні загартовані склопакети. Вони дуже міцні, максимально прозорі, тому що склопакети не тьмяніють, не жовтіють з часом, зберігають свою прозорість. Але це не про склопакети giliotina thermo, це більше про профіль, який тут використовується. Всі профілі, які використовуються на стулках, тобто нижні, верхні та бокові стулкові профілі, і також на рамі. Бокові рамні і верхні та нижні, вони мають вставки з поліаміду, тобто терморозрив. Ніякий мороз, він не проникне всередину приміщення, тобто не буде промерзання і тим самим буде зберігатися максимальне тепло всередині тераси, не дивлячись на мінусову температуру на вулиці. Крім профілів з терморозривом, у нас також ще є на кожній стулці, на кожній стороні навіть стулки, у нас є по два ряди фетрових ущільнювачів. Дивіться, зверху, знизу, справа, зліва по два ряди фетрових ущільнювачів. І якщо ви думаєте, що це все, то це ще не все, тому що такі фетрові ущільнювачі є ще і з іншої сторони, тобто зсередини. Тому ніякий вітер, ніякий пил, ніякий бруд просто фізично не зможе потрапити всередину заскленого приміщення ось такими розсувними системами. У нас тут цілих 7 проємів з системи giliotina thermo. Тут у нас спереду 3 і ще на іншій стороні також ще 4 системи. Ширина досить велика, досить масштабна. Це у нас близько 3 метрів у нас ширина стулок. І взагалі система дуже класно вписується в цей заклад, саме в фасад, тому що максимально зливається по кольору з елементами фасаду. Виглядає сучасно, стильно. Взагалі скло – це завжди виграшний варіант для будь-якої тераси, альтанки, балкону, тому що скло – це завжди круто. Ну хіба ні? Тому обирайте наші системи, і у вас також буде крута, затишна тераса, альтанка чи балкон з нашими розсувними системами від panoramglass. Завдяки нашому безрамному розсувному склінню, а саме системам giliotina thermo, тут гарно і приємно знаходитись. Як мінімум, тому що відкривається класна панорама на місто, на Жваву вулицю, жвавий проспект, і плюс у нас зараз весна, багато квітів цвіте, тому сісти, помилуватися краєвидом з максимальною прозорістю, але з тим самим затишком, це завжди приємно, завжди класно. Особливо в час пік, багато машин, у нас проспект з рухом в три полоси в одному напрямку, три в іншому, тобто дуже багато машин. Коли у нас стулки системи зачиняються, коли система giliotina thermo вона зачиняється, то відсікається весь шум і тут взагалі немає посторонніх звуків. Окремий лайк за те, що тут зберегли дерева і у нас тераса є з живими деревами. Виглядає класно. Скажу вам трішки про ось цю сторону. У нас тут 4 системи, 4 проєми, досить великі масивні стулки, але у нас система не просто виконує практичну функцію як захист від непогоди, що, до речі, також дуже важливо, бо керівництво закладу сказало, що дуже зручно мати універсальну терасу, якою можна було б користуватися як в холодні сезони року, так і влітку. Тому влітку у нас, коли стулки опущені, тераса повністю відкрита, як літня. А коли на вулиці холодно, то у нас тераса затишна і тут зберігається комфорт та тепло. І ще одна система giliotina thermo, вони опускаються вниз і формують таку скляну огорожу, що зручно, адже у нас, дивіться, тут у нас за вікном такий невеличкий живий паркан, але за ним ходять люди. І також з іншої сторони у нас, з цієї сторони можна подивитися те, що у нас тут взагалі немає нічого. І коли системи опускаються, тут також у нас є така скляна огорожа, яка мінімалістична, гарна, але при цьому вона дуже функціональна, тому що не потрібно нічого додаткового будувати біля своєї тераси. Вона закрита завжди і завжди зручна. Основне приміщення цього закладу знаходиться нижче рівня землі. А тут була літня тераса. І було прийнято рішення керівництвом зробити таку терасу, яку можна було б використовувати постійно. Цікавий факт, що вона була відкрита 19 лютого. Самі розумієте, яка погода у нас 19 лютого, взимку. І завдяки всього-навсього лише одному джерелу обігріву і нашим системі giliotina thermo тут було тепло та затишно. І як показала практика, що цього більш ніж достатньо. Тому тепер у нас ця площа залу, ця площа цієї тераси, вона точно не менша, ніж площа основного залу. Це дає нам розуміння того, що за допомогою наших систем giliotina thermo та одного джерела обігріву вдалося збільшити площу закладу приблизно вдвічі. Більше посадкових місць, більше задоволених гостей, а це все, що потрібно для гарного закладу. Цей заклад особливо полюбляють любителі футболу, тому дуже класна можливість тепер їм тут збиратися. Тут є телевізори великі, і навіть в непогоду, коли на вулиці йде дощ, чи сніг, чи завірюха, вони можуть завжди подивитися улюблений матч, при цьому не жертвуючи своїм комфортом. На всі 7 систем у нас два пульти управління. І зручно те, що це у нас одна сторона, 4 гільйотини з цієї сторони. Це у нас пульт для 3 гільйотин з іншої сторони. Можна, до речі, регулювати, як звичайні giliotina, кожен проєм окремо або всі разом. Окремо зручно, тому що якщо гостям тут жаркувато, а гостям тут прохолодно, то можна відрегулювати так, щоб було комфортно цим гостям і не заважало цим гостям або іншим гостям. Для терасів закладу взагалі це дуже класна система, тому обирайте, ви точно не пошкодуєте. І керівництво нам казало те, що це того точно вартувало. Керування гільйотиною термо не відрізняється від звичайної гільйотини. Просто один натиск на пульті, система відкривається. Займає лічені секунди дуже швидко, не дивлячись на те, що стулки у нас, як я казав, великих розмірів до 3 метрів.
Можна зупинити в будь-якому положенні, повернути назад або продовжити рух далі, як буде зручно. І в даному випадку на цій терасі ще перевага в тому, що було засклено такими розсувними системами протилежні сторони цієї тераси. Привідкривши giliotina з однієї сторони і з іншої, ми отримуємо швидке продування, потрапляє велика кількість свіжого повітря. Ще одна перевага тераси, заскленої нашими системами giliotina thermo, в тому, що весною туди не потраплятиме пух, а восени опале листя. А також в усі сезони року і вітер, і бруд вони не будуть потрапляти на меблі, на речі, на столи, які залишені там всередині. Тераса завжди чиста, охайна і сучасна. Якщо вас зацікавило, ви хочете трансформувати свою альтанку, чи терасу, чи балкон, своє приміщення, то напишіть нам в коментарях, і ми з радістю допоможемо вам це зробити. А також, якщо у вас є які питання стосовно цієї або будь-якої іншої системи з нашого каталогу, також пишіть нам, з радістю вам дамо відповідь.